В нас є трикутник. Проведемо середні лінії. Середня лінія з'єднує середини сторін трикутника. В будь-якому трикутнику можна провести три середні лінії. Яка властивість середніх ліній? Вона паралельна основі і дорівнює половині основи. Якщо провели цю середню лінію, вона паралельно стороні трикутника і дорівнює її половині. А тепер проведемо в верхньому трикутнику середньої лінії, в середньому трикутнику середньої лінії. Знаходимо середини сторін і проводимо середні лінії. І ще в цьому трикутнику проведемо середні лінії. А тепер знайдемо середину цієї сторони, середину основи лівого трикутника і середину основи правого трикутника. З'єднаємо ці лінії і отримаємо таку цікаву пірамідку. А тепер цікава задачка. Ну, по-перше, можна порахувати, скільки тут всього трикутників, ви бачите, це перша задача. І друга задача – провести по всіх цих лініях один тільки раз, не відриваючи руки, лінію. Чи зможете ви? Ну, наприклад, почнемо звідсіля і йдемо. Можемо сюди йти, да? Потім сюди, потім сюди, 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 там сюди, сюди. Але проходити можна лише один раз. Виходити з будь-якої точки і приходити в неї ж. Чи зможете ви?